Так, банда, всім привіт! І все як завжди. Залило компаундом, не хочу показувати пальцем акумулятор. Все повимазував, всі дроти, всі кабеля, весь ящик, все повимазував. Ну, дивіться, як неакуратно він це все робить. Загерметизував вроді, все нормально.
Каже, я буду знімати відос, не звертай на мене увагу. Ти нормальний?
Ну та як так позаляпувати? Я ледве його відтер. Але в загальному акумулятор чіткий, гарно віддає 72 вольта 150 ампер годин на 4 прохода. Правильні АВГ кабеля січення стоїть. Як десь заказуєте акумулятор, завжди просіть, щоб вам ставили правильне січення кабелю, щоб не було нагріву, потім замикання і так далі. Якщо дуже багато хочете знімати з акумулятора, значить потрібні певне січення. Такий нержавіючий корпус — це літій-іон призматичний акумулятор. Даний акумулятор може вам дати так запас ходу до 350 км. Це буде ставитись в максі-скутер. В подальшому я вам покажу. Наступне це буде обжиматись клемами і зразу ставитись напряму на контролер. Не пам'ятаю, вроді там фардрайвер буде стояти. Тому кому цікаві такі акумулятори з гарантією від компанії Voltmoto 12 місяців і після гарантійним обслуговуванням, зі смарт БМС-кою, з підключенням до телефону. Підписуйтесь на наш TikTok, в шапці профілю є номер телефону, також закріплений телеграм-канал. Петро обов'язково, обов'язково його відчистить і все буде чітко. Та Петь?
Угу.
Золотий паяльник України. Всім гарного вечора.